У восьми районах столиці з'явиться по одному діагностичному центру, а також центри первинної медично-санітарної допомоги. Досвід двох пілотних районів Дарницького і Дніпровського вже готові поширити по всьому місту. Про перспективи реформування медичної галузі у сюжеті Юлії Подшивалової.
Першим кроком реформи стало створення центрів первинної медико-санітарної допомоги у двох пілотних районах. Нині такі ж самі створять ще у восьми. Якщо лікарю первинної ланки для встановлення діагнозу знадобиться додаткова інформація про стан здоров'я пацієнта, він відправлятиме його на діагностику.
Вторинний рівень допомоги медичної на районному рівні – це створення в кожному районі, повторюю, в кожному районі по одному клініко-діагностичному центру.
Тож дороге обладнання використовуватимуть більш раціонально, а пацієнти не перейматимуться, чи є за місцем його медичного обслуговування необхідний діагностичний апарат і чи зможе він пройти обстеження в іншій установі.
Структурними підрозділами в усіх поліклініках даного району ми створюємо можливість для пацієнта отримати всі послуги, які представлені на території конкретного району.
До речі, побоюватись зменшення кількості чи зміни адреси медичних закладів первинної ланки не варто, а перед лікарями відкриваються нові перспективи. Кількість пацієнтів та якість їх лікування оцінюватимуть за допомогою спеціального рейтингу. Позитивний результат відобразиться і на зарплаті.
Абсолютно очевидно, что все реформы могут быть реализованы только при том условии, что наши граждане будут здоровыми. Если мы не обеспечим с вами эффективную, своевременную, качественную медицинскую помощь им, то ни о каких других реформах, ни о процветании наших семей и наших граждан речи быть не может.
Аби медична допомога була на найвищому рівні, для восьми районів, куди вже крокує медреформа, закупили сучасне обладнання. Юлія Подшивалова, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».